Французький митець Педро П'єр Берже показує свої полотна. Художник, чий стиль можна охарактеризувати як об'ємний кубізм, не байдужий до того, що відбувається в Україні та Чернігові, зокрема в часи повномасштабної російської агресії. Він не лише стежить за новинами, а й висловлює свою підтримку через мистецтво, передає жахи війни, які бачив на власні очі фарбами, а також у вигляді поетичних рядків. Пише ще й вірші.
Alors, c'est un appel du cœur, sans doute.
Безсумнівно, це поклик серця. Я був дуже неприємно здивований подіями, які сталися в Україні, і дуже переживав.
C'est aussi une indignation, professeur d'histoire, parce que malheureusement, ça me rappelait certaines choses, ce qui s'est passé avec l'attaque.
І я захотів допомогти будь-яким чином. Можна сказати, це мій обов'язок як історика, як людини, що знає і викладає історію.
Après, c'était une émotion très forte d'artiste, puisque dès le début de la guerre, le lendemain de l'attaque, j'ai commencé à dessiner.
І я почав малювати картини, присвячені Україні та повномасштабній війні з першого ранку, як тільки дізнався про перші обстріли.
Donc oui, le cœur, mais la tête aussi.
У липні 2023-го Педро П'єр Берже вже відвідував Чернігів та область. Разом із дружиною він познайомився з тими, хто знає про війну не з підручників, зокрема жителями постраждалої в лютому-березні 22-го Новоселівки. Переконаний, мистецтво допомагає документувати злочини рашистів та нагадувати світові про Україну. Цього разу митець завітав до нас разом із товаришем, волонтером Жаном Ді Бартоломео.
L'art, c'est plus fort qu'un fusil, parce qu'un fusil, un jour, ça va s'arrêter, l'art va rester.
Мистецтво сильніше за зброю. Одного дня зброя перестане стріляти, а мистецтво залишиться. Залишиться для наших нащадків, бо навіть диктатори рано чи пізно помирають, а те, що задокументовано, воно буде, і з цим зможуть ознайомитися люди.
Et l'art, c'est un cri qui vient du cœur.
Для нас важливо, щоб правильна інформація ширилася, і мистецтво тут є важливим інструментом.
L'art peut faire rire les enfants, mais pas les dictateurs. En Europe, tout le monde, en France, tout le monde est avec le peuple ukrainien, hein.
Сьогодні французькі гості – одні з учасників міжнародного воркшопу «Війна, наука та емоції. Непроговорене». Упродовж двох днів як онлайн, так і наживо до участі долучаються історики, антропологи, політологи, культурологи, загалом 54 науковці з усієї України та з-за кордону, зокрема міст побратимів Аахена та Реймса. Вони обговорювали напрацювання та обмінювалися досвідом щодо фіксації та збереження свідчень очевидців подій російсько-української війни. Організували захід громадська організація «Північна культурна столиця» у співпраці з управлінням культури та туризму, Чернігівським науково-дослідним центром антропології війни за сприяння Центру прикладної антропології, Української асоціації усної історії та відділу міжнародних відносин та інвестицій міської ради.
Це вже другий захід, який є результатом роботи нашої експедиції і колег з різних інституцій України, які з травня 2022 року займаються фіксацією свідчень про події, зокрема на Чернігівщину в більшості, так, але зараз наша територія досліджень розширюється і є вже записи там з Київщини, з Харківщини, з Донеччини, тобто Це, власне, такий проєкт, який виник спочатку як ініціатива пані Катерини Литвин, яка має власний досвід окупації, розуміла, наскільки цінним є фіксація цих свідчень.
Його основна мета була фіксація свідчень людей, мирного населення, ті, які опинилися в період блокади в Чернігові і в населених пунктах навколо Чернігова в окупації. Це про неготовність, це про психологічні травми, це про побут, який насправді повернувся на 100 років назад, і в тих всіх умовах люди мали виживати і, основне, залишитися людьми. По суті, для Чернігова як міста одне з перших, яке вийшло з блокади і регіон з окупації, це боротьба за інформаційну історичну правду.
Робота ініціативної групи дослідників-волонтерів проєкту «Гуманітарні аспекти російсько-української війни, історико-культурні візії та сучасні стратегії виживання», що розпочалася в перші місяці після деокупації Чернігівщини, триває і досі. Відтак, у 2023-му вони їздили на Городнянщину, у села за 5-9 кілометрів від кордону з агресором. У 2024-му планують зафіксувати свідчення жителів Ріпкинщини. Катерина Литвин впевнена, записи про життя під окупацією мають велике значення для світової спільноти та майбутніх поколінь, адже пам'ять про звірства окупантів не повинна стертися.
За результатами 24-го року ми будемо мати збірку на 24 інтерв'ю, перекладені українською, англійською мовою, і ми будемо поширювати це в Європі. А далі ми будемо працювати над тим, щоб зробити аналітику і створити монографію, щоб вона теж мала насправді сильну сторону, і так само її поширювати в Європу, тому що це цінно і це важливо, і це до збірок інтерв'ю ми будемо кріпити невеличкі QR-коди, щоб могли почути бабусю або дідуся, або бабусю з інвалідністю, або молоду дитину з тим, що вона переживала, і коли її голос говорить правду, то не збрешеш.
За результатами напрацювань та доповідей воркшопу планується публікація матеріалів в окремому виданні Чернігівського науково-дослідного центру антропології війни.